Це маленький флакончик ліполітиків. Чи дійсно правда, що від ліполітиків ми худнемо? Не зовсім. Ліполітики використовуються локально. Це друге підборіддя, зайва вага на руках, на внутрішній стороні бедра, по бокам наші вушки, зайвий живіт. Тому не очікуйте, що це золотий флакончик і він дасть вам зразу мінус п'ять кілограмів. Він діє трошки інакше. Він руйнує жирові клітини і з лімфою це все виходить. Недостатньо всього лиш однієї процедури. Для хорошого результату ви маєте зробити три-п'ять, в деяких випадках навіть більше процедур. Тому не потрібно сподіватися на те, що з першого разу ви отримаєте гарний і якісний результат. До мене дійшли слухи, що нібито після застосування ліполітиків шкіра стає гіршою, вона провисає. Ну, якщо ми прибираємо зайве, дійсно, в деяких місцях шкіра може бути розтягненою. Але для цього вам варто поговорити зі своїм косметологом і завчасно обговорити правильну методику застосування і інших коктейлей, які допоможуть справитися з цією проблемою.